Що робити при переохолодженні та обмороженні? Рекомендації питаємо в Андрія Орфіна, заступника керівника інфекційної лікарні, а також лікаря-інфекціоніста.
Добрий вечір.
Ми вас вітаємо.
Вітаємо в нашому етері.
Чи чуєте нас?
Так, чую. Добрий вечір.
Для початку розкажіть, будь ласка, чим відрізняється переохолодження і обмороження? Як їх можна відрізнити?
Бачите, переохолодження – це, скажімо, і обмороження – це вплив низьких атмосферних температур, але відмороження чим є небезпечно, що воно має 4 стадії, і перша стадія відмороження, вона супроводжується занімінням, блідістю шкірних покривів, і людина може не надати якоїсь, скажімо, такої значної уваги таким незначним симптомам, і далі це переходить в другу, в третю ступінь, коли з'являються вже пухирі, згодом з'являється зміна кольору, вже стає шкіра або темно-синя, або чорна, або така синюшня, і з'являються міхурі аж до відмирання тканин, які потребує хірургічного втручання. А переохолодження – це є вплив низьких температур, яке призводить до зниження температури тіла і знов-таки має свої відповідні симптоми, відчуття холоду, часом може бути сонливість, і це потрібно розрізняти. Найчастіше, коли ми говоримо про обмороження, це стосується в більшій мірі частин тіла, які знаходяться далі від тіла, якщо так можна по-простому сказати, це вуха, ніс, руки, ноги, хоча можуть бути обмороження і певних ділянок тулуба, зокрема там, чи черевної порожнини за відповідних умов.
Знаєте, це вже хто яку куртку носить. Я інколи дивлюся на людей на вулиці, я не знаю, чи це я так мерзну, чи то люди так легко вдягаються. Я як бачу короткі куртки, хоча потім згадую себе, коли мені було 20 років, згадую, що я десь в такій самій куртці і ходила. Тут питання до вас. Ну, насправді ця зима плюс-мінус була не така вже холоднюча, як інколи нам здається. Зараз мінусова температура потужна.
Але заключні дні було доволі холодно.
Десь так, так. І тут якраз питання за цю зиму. Чи багато людей зверталося до лікарні із переохолодженням, із обмороженням, який стан зазвичай був у людей і коли варто звертатися до лікарні? Бо, знаєте, самолікування у кожного з нас є присутнє.
І хто, можливо, найчастіше звертався або звертається?
Ви все вірно говорите. Попри те, що зима не є така, скажімо, холодна, як звичні зими для нашого регіону, але це навпаки, скажімо, послаблює увагу в людей щодо того, як вийти на двір, вдягнутися, і, відповідно, можна легко переохолодитися чи знов-таки отримати обмороження. Звичайно, що до лікарень звертаються в більшій мірі люди, які не мають постійного місця проживання, Люди, які зловживають алкоголем, знов-таки це причина того, що вони лишаються на вулиці. Люди старшого віку, які часом мають супутні захворювання, які зменшують чутливість шкіри. І коли потрібно йти до лікарні, ну потрібно, по-перше, якщо ви бачите, що є симптоми обмороження, тобто є якась зміна кольору шкіри, пухирі на шкірі з'являються, тоді вже точно треба не то що йти, а треба бігти до лікарні. Коли є симптоми, коли затерпання кінцівок, холодні шкірні покриви, і ви довго, ну як то, там, відчуваєте ті симптоми і де бачите, що не можете собі дати раду, також потрібно не нехтувати, як мінімум звернутися чи до сімейного лікаря, чи краще в спеціалізовані травмпункти, де лікарі, хірурги, травматологи займаються холодовою травмою і можуть вам надати весь спектр медичної допомоги.
А як собі допомогти перед тим, як приїхати до лікаря або до лікарні? Є якісь такі моменти підручні, так, за допомогою яких можна десь собі облегшити життя?
Ну, бачите, тут першим ділом треба згадати про приказку, що собі не нашкодити, бо у вас там була заставка якраз, що не потрібно розтирати спиртом і так далі. Так, в нас люди дуже люблять народну медицину і різні такі методи парамедичні, розтирати снігом, льодом, горілкою, спиртом. Це все абсолютно категорично заборонено. Максимум, що можна, це зайти в тепле приміщення, випити теплого якогось напою, там чаю чи кави.
Але не гарячого.
Не гарячо, не гарячо, не холодно, тепло, саме тепло, так. Максимум це можна теплою водою, якщо це йде мова про якісь кінцівки та руки, ноги, можна теплою водою. А в ідеалі це накласти просто стерильну пов'язку, вдягнутися. Якщо симптоми впродовж 15-20 хвилин не минають, потрібно звертатися до лікарів.
Про групи ризику.
Звичайно. Угу, так.
Про групи ризику. Мій колега Віталій вже згадував сьогодні, що одні з групи ризику – це є якраз люди, які без хатьки, вони не можуть проживати. І в першому блоці нашого етеру ми якраз розповідали, які у Львові є можливості, куди люди можуть податися зараз, аби не змерзнути. Ми всі бачили випадок, коли днями загинула людина від переохолодження на вулицях міста. Хто ще входить у групи ризику? Тому що я сьогодні читала, що, до прикладу, ті самі вагітні, вони так само якраз одні із перших, хто можуть якраз переохолодитися, тому що там інша циркуляція крові. Старші люди, діти. Перелічіть, будь ласка, назвіть, хто саме.
Звичайно, це безхатченки в зв'язку з тим, що вони не мають де обігрітися дуже часто. В другу чергу це люди, які старше 60, старше 70 років, де є порушення якраз циркуляції крові до кінцівок. Це люди, які хворіють на цукровий діабет, діти, особливо маленькі діти до 3 років, які не можуть чітко висловити скаргу, і вони можуть відчувати переохолодження. Особливо це стосується дітей до року, в яких ще терморегуляція до кінця не налагоджена. Батькам потрібно бути максимально настороженими по відношенню до таких маленьких діток. Вагітні, як ви вже зазначили, це основні контингенти. Звичайно, що тут можна включити людей, які зловживають алкогольними напоями, які є споживачами наркотичних засобів, в зв'язку знову-таки зміни психіки і поведінки на тлі зловживання. Вони не можуть часто критично оцінити свій стан і висловити чи там адекватно відчути симптоми, відчути загрозу і звернутися по медичну допомогу.
От за діток ви згадали, так, що потрібно батькам все робити для того, щоб вони не замерзли. А що робити дорослим? Як зробити так, аби не обмерзнути, скажімо так, не потрапити в лікарню?
Ну, є ряд правил, яких потрібно дотримуватися. Звичайно, це вдягатися відповідно. По-перше, це слідкувати за прогнозом погоди. Тобто всі мають зараз девайси та телефони, де можна в буквально два кліки перевірити температуру за вікном і прогноз погоди на цілий день там, чи на кілька днів. Це раз. По-друге, потрібно вдягатися відповідно до погодних умов. По-третє, зберігати такий принцип під час одягання, який називається принцип пошаровості. Тобто спочатку по можливості вдягати термобілизну, поверх термобілизни.
Капуста ще в народі називають. Вдягаємось як капуста.
Все, що маємо, все надягаємо.
Принцип, він зберігає тепло і не дає теплу розсіюватись. Тобто, якщо вдягнути теплу куртку поверх якоїсь тонкої футболки, то вона не конче вбереже вас від цього, від переохолодження чи втрати тепла. Тобто цей принцип капусти, акцент робити на більш натуральні або специфічні тканини, які спеціально, скажімо, призначені для виготовлення одягу в холодних умовах. Це раз. Друге, це достатня кількість теплого пиття. Третє, це рух. Рух – це життя і рух.
А достатня кількість – це яка кількість є достатньою? Ну, як там з водою зрозуміло, ми всі знаємо, що в день треба випивати 2 літри води для того, аби твій організм був наповнений. А як у холодну пору з гарячими напоями?
Питання не в самому об'ємі, а питання в суб'єктивному відчутті. Тобто, якщо є можливість випити теплого чаю, кави чи якогось іншого теплого напою, неалкогольного, то, звичайно, його <laughs> треба поступово, по мірі того, як ви відчуваєте відчуття холоду, то його потрібно вживати. Але сказати там, що треба випити 2 літри чи 3 літри чаю, то це, напевно, буде не до кінця правдиво.
Що стосується пиття. Наступне – це, звичайно, рух. Якщо людина чекає на громадський транспорт, стоїть в черзі десь на відкритому повітрі, то не потрібно просто стояти як стовп, можна там на місці чи тупати, чи ходити по тій зупинці, таким чином зігріватися. Це такі основні правила, які допомагають уникати.
Можна я доповню? А ще я читала, що не треба курити. Палити, вірніше так. Тому що якраз коли людина багато палить, а вони так само...
Зауважуєте.
Та-та, доповніть, будь ласка, мене.
Паління, воно звужує судини і знов-таки порушується мікроциркуляція, яка може призводити до зниження чутливості щодо холоду, тобто ви не відчуваєте, що ви змерзли в руки, в ноги там, чи в інші частини тіла. І, відповідно, це може бути як фактором чи переохолодження, чи гірших наслідків обмороження. І знов-таки, то, що ми вже акцентуємо увагу не перший раз, це вживання алкогольних напоїв в холодний період. Категорично не рекомендовано, навіть забороняється вживати алкоголь, бо люди думають, випив 50 грам алкоголю чи 100, зігрівся, хоча алкоголь ніби там зігрів, але по факту це притуплення з одної сторони відчуттів, з другої сторони це розширення судин і знов-таки більша тепловіддача, і тому ризик переохолодитися навпаки є вищий. Це стосується особливо людей, які люблять там зимову рибалку, полювання, якщо це зараз там не військовий стан, то такий контингент пацієнтів.
Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за рекомендації. Я впевнена, вони будуть корисними як і нам з Віталіком, так і нашим глядачам. Андрій Орфін, заступник керівника інфекційної лікарні, лікар-інфекціоніст, був з нами в головному за день.